Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, зняла відео докладне, підв'яжу до цього відео про те, як мені вдалося виростити капусту завдяки ще і дощам, які в потрібний період пройшли. І заходьте, переглядайте, запрошую. І цього року я вибирала насіння тільки ранньої капусти, сподіваючись, щоб зібрати собі врожай в морозилку на зимове смакування цим овочем. Підписуйтесь на мій канал, будьте собі здорові, дякую всім за увагу, до зустрічі!